Всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти про свої помилки при висадці вегетуючих саджанців, які помилки були допущені і як ми потім це все розрулювали. Як ви знаєте, хто наблюдав за нашим каналом, хто наблюдає за нашим каналом і бачив, можливо, відео, де ми висаджували саджанці вегетуючі, ми їх висадили. І одна із помилок була допущена те, що ми їх погано закалили. Тобто їх потрібно було в течение, ну, 2-3 неділь виносити на сонечко з теплиці і закаляти, щоб вони пристосовувались, привикали до сонячних променів. Ну, а я якби залишив їх в теплиці, там пару раз виніс, і все, ми їх потім висадили. І що у нас вийшло? Получилося, що саджанці піймали ступор, тобто вони і не увядали, ну і не розвивалися. Там примерно десь з 1000 кустів у нас погибло десь 50 кустиків. Ну, це якби, в принципі, не дуже багато, але все одно. А ті всі просто піймали ступор. На протяжении півтора місяці, десь, ну, місяця півтора примерно, просто рослина стояла на місці і не розвивалася. Ну і потім я спам'ятав, що в мене є ось така от штука. Зараз я покажу. От. Це не реклама, це просто, можливо, вам буде колись пригодиться або корисно. В общем, мегафол, так як в ньому і зазначено, що він виводить рослину з ступора. Це, опять же, не реклама, це чисто розповідаю свій досвід. Я вспомнив, що в мене просто там залишилась невелика кількість мегафола. Я, ну, взяв мегафол, обробив кущі, і потім вже в мене сусід привіз пару бочок води і обільно їх пролив. І десь приблизно через неділю, через півтора недільки в мене, ну, кущ пішов, тобто з місця зрушив з місця. І вже до кінця сезону у мене був приріст, ну, на кущах в основному десь 80-85% був приріст около 40, 50, 60 сантиметрів. Тобто растіння вивів з ступора. Так що майте на увазі, що ви коли вирощуєте вегетуючі саджанці, бо ми висаджували, ну, з розрахунком, щоб трошки забігти наперед, щоб саджанець пошвидше розвинувся і щоб уже на слідуючий год він більш був гарніший. Тобто чуть-чуть забігти наперед з розвитком. А вийшло так, що із-за того, що ми його не адаптували до сонця, що ми його не закалили, він просто, саджанці піймали ступор і стояли на місці.
Так що і плюс ще раджу, якщо ви будете висаджувати отакі саджанці, то якщо ви захочете їх підживити, то ставте на низ, ну, наприклад, якщо ви захочете якісь там добриво, там перегнії, якісь гівняки або ще щось, то ставте, щоб там прослойка була польше, щоб не пообжигати корня, бо також, якщо ви посадите і підсипете якісь зразу на молодий саджанець якісь добрива, вони теж піймлять ступор. Бажано їх садити просто в ґрунт і обільно поливати. Потім вже, коли у них появляється чуть-чуть прирост, тоді можна їх чуть-чуть чимось підживити. А одразу взагалі нічим не підживлювати, просто висадили, обільно поляли. І опять же там пройшла неділька, чи в зависимості від погоди ви дивитеся, який у вас ґрунт, і поливаєте. Вже коли починається прирост, що бачите, що растіння пішло в ход, тоді можете його трошки підживити. І то не, ну, щоб концентрація не була сильна. А якщо зразу хочете в яму кинути добриво, то бажано, щоб була прослойка хоча б там сантиметрів 20, 20-30 від низу, від того, що від добрив ґрунту. Сантиметрів 20-30 ґрунту від коріння до добрива, яке ви будете на низ в яму кидати. Так що ось так, кому буде, можливо, буде комусь корисна ця інформація, що, ну, тому що на рахунок мегафола не тільки в мене, а тут і сусід мене розповідав, що в нього теж з помідорами таке з розсадою було, коли заморозки ударили, і розсада трохи прив'яла. Він обробив мегафолом, і вона, ну, по шурику відійшла. То і в інтернеті я теж знаходив, що він доволі непогано працює. Так що така невелика розповідь про мій досвід.